Здорові і щасливі діти – скарб нації. Допомогти уманським родинам оздоровити дітей в літній період – одне з актуальних завдань місцевої влади. Відділ у справах сім'ї та молоді постійно здійснює організацію дозвілля і відпочинку для дітей і молоді з соціально вразливих категорій, особливо талановитих і обдарованих. Цього літа майже шістдесят неповнолітніх уманчан відпочили та оздоровились по лінії відділу.
Перш за все, оздоровча кампанія дві тисячі дванадцятого року розпочалася з першого червня, навіть раніше, тому що ви знаєте, що навчальний рік був трошечки скорочений, а в цьому році оздоровлено понад п'ять тисяч дітей шкільного віку. Звичайно, за кошти, за рахунок коштів міського бюджету було використано чотириста сорок тисяч. В першу чергу це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, що відпочивали в Скадовську. Працювали також пришкільні табори на базі позашкілля профільні та в центрі реабілітації. Управління праці і соціального захисту населення також за рахунок державних коштів оздоровили сімнадцять дітей, постраждалих внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції. По лінії охорони здоров'я в санаторіях з початку року відпочило сто тридцять шість діток міста. За путівками, що надійшли за рахунок обласного бюджету по відділу у справах сім'ї та молоді, відпочили тридцять три дитинки на березі Азовського моря в дитячому оздоровчому таборі «Факел». Протягом дві тисячі дванадцятого року в Міжнародному дитячому центрі «Артек» відпочило двадцять діток і в дитячому українському центрі «Молода гвардія» четверо діток. Оздоровча кампанія триває на сьогодні. Діти отримують путівки за рахунок коштів соціального страхування. На сьогодні це понад сто вісімдесят тисяч, це і батьківські кошти, спонсорські кошти, кошти батьків, установ та організацій, де вони працюють.
У відділі в справах сім'ї та молоді переймаються не лише організацією відпочинку, оздоровлення та дозвілля уманської молоді. Тут часто зустрічаються із дітьми та батьками, щоб почути враження від відпочинку та побажання щодо подальшої роботи. У неформальній обстановці своїми враженнями про подорож до Китаю поділився уманчанин Сергій Агєєв та його батько. Сергієві пощастило увійти до складу делегації двохсот українських підлітків, які протягом тижня за міждержавною програмою відвідали Китай. Наш земляк навіть був старостою групи Черкаської та Чернігівської областей і, як зізнається, дізнавшись про свою поїздку, не міг спати кілька ночей. Та навіть нікому з друзів не розповідав про такий шанс побувати у легендарній Піднебесній.
Побував я в Китаї, в Пекіні, в городі Пекін та Циндао. Ми займалися спортом на березі моря. Також у нас були різні веселі ігри оздоровчі, також пов'язані з спортом. З двохсот дітей я двісті з двохсотма знаком, з усіма лічно.
З контактами обмінявся десь з людьми сто двадцять. З китайцями також познайомився, з дітьми там, і з студентами. Приглашали їх до нас в Україну. Зробили нам китайці подарунки. Ми китайцям також старалися зробити деякі подарунки. Дарили українську валюту, гривню. Вони дуже були здивовані, сиділи їх там, роздивлялися. Ми виграли у пляжних змаганнях по перетягуванню канату, ми зайняли перше місце.
Про те, за якими саме критеріями було обрано Сергія та завдяки чому саме він поїхав до Китаю, розповів його батько Олександр.
Маємо багатодітну сім'ю, у нас троє діточок виховується, росте. І також, що дуже допомогло, у мене чорнобильське посвідчення. Тобто тут зіграло фактор того, що і чорнобильське посвідчення, і багатодітна сім'я. Та й так вийшло, що у складі цих факторів вирішальним це вийшло моментом. Уманський відділ сім'ї і молоді з його з легкої руки, з їх старань, ну, сповістили, допомогли зібрати нужні папери. І так вийшло, що повезло, як кіно сказав. Просто повезло, да. Та й там дитина поїхала собі, оздоровилася.
Разом з тим, значну увагу відділ у справах сім'ї та молоді приділяє творчій молоді нашого міста. Тут радо підтримують всі починання та ініціативи талановитих уманчан. Ольга Підгорна добре відома багатьом як організатор цікавих і незвичних акцій, що вже неодноразово дивували уманчан.
В конце учебного года в университете организовали такую арт-лабораторию, ну и плюс к этому есть как бы волонтерская социально-психологическая студенческая служба, где студенты приходят, и вот мы делаем акции там, для, для детей из детдома, из приюта, вот такой вот. Мы решили сделать первую такую пробную фотопрогулку в стиле стиляг. У нас тогда, правда, участвовало только, наверное, человека четыре, может быть, пять. Мы вышли, причем, в общем-то, одежды вроде бы цивильные, то есть просто яркие, яркие какие-то юбки, платья, мальчики там с набриолиненными волосами, там вот в костюмчиках, там мы ходили с виниловыми пластинками, там на телефонах рок-н-ролльную музыку включали, там буги-вуги танцевали. И вот ходили, фотографировались со всеми желающими, фотографировались сами, делали потом яркие фотографии. И по реакциям людей как бы поняли, что да, людям это нравится, это интересно. И есть молодежь, которая хочет что-то делать. Но если есть люди, которые хотят это делать, если есть, ну не знаю, достаточно вот тех капель смелости, не знаю, доброго сумасшествия, чтобы это все-таки сделать, то почему бы это не делать?
А нещодавно Ольга стала учасницею обласного фестивалю «Сонячні промені», де посіла друге місце у номінації «Оригінальний жанр», представляючи трихвилинний номер комунікації з залою і презентацією міксу художньої поетичної майстерності та майстерності гриму. З-поміж восьмисот учасників до другого туру було відібрано лише триста, серед яких була і наша землячка.
Ну, в общем, было очень ярко, очень здорово. В филармонии выступали Э, как бы очень разные детки. Э, Гала-концерт, он был как бы с участием и э, простых здоровых деток, и э, как бы детей с э, ограниченными возможностями. Ну и потом как бы в конце гала-концерта был большой, большой такой чуть ли не фейерверк. Нас всех вызывали на сцену, ну и дарили там всякие цветочки, подарки.
Тож можна сказати впевнено, що в Умані є талановита молодь, яка радо береться за будь-які починання. А відділ у справах сім'ї і молоді всіляко підтримує саме таких активних молодих людей, допомагає розвиватись та оздоровлюватись.